В області нині працює понад сімдесят м'ясопереробних і ковбасних цехів. Їх власники розповідають, найбільшою проблемою є брак великої рогатої худоби, яку використовують у виробництві ковбас.
На сьогоднішній день є дефіцит вітчизняної сировини, недостатньо сировинної бази по Україні, а те переважно з таким видом ялович, видом м'яса, як яловичина.
Дефіцит сировини призводить до її здорожчання. Відтак виробники вдаються до різноманітних способів здешевлення продукції. Вони, хоча й не заборонені, втім суттєво впливають на якість.
Виробництво тих ковбас – це є бізнес. У нас всі підприємства є приватні, це є бізнес. І, звичайно, виробник виробляє, він старається заробити кошти, отримати дивіденди, це все. А ми повинні слідкувати, щоб ця продукція була хороша, якісна.
А ще ветеринари виступають за введення обов'язкових держстандартів, аби всі виробники виготовляли лише затверджені сорти, а не так, як нині, коли будь-який цех може розробити власний вид ковбаси, вигадавши при цьому для нього назву.
Біда в тому, що сьогодні багато м'ясопереробних підприємств випускають продукцію по так званих технічних умовах, технічних стандартах, а не державних стандартах Д С Т У і таке інше. Тому в таку продукцію додається багато інших інгредієнтів, крім м'яса, в тому числі соя і інші наповнювачі.
Галина Бабанчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».